Друзі, привіт! Nissan Rogue в роботі. Такий популярний автомобіль. Думаю, через те, що він, коли сідаєш, все в ньому м'ягеньке, все в ньому приємно. Всі пластики такі добротні. От. І сама посадка дуже приємна. Вона така ніби, ця машина ніби і бобік, ну як це є, паркетник, але якась така посадка хетчбековська. Прикольно. В общем, я дуже люблю в Рогу переміщатися, там паркуватися, він мені дуже приємний. Мультимедія, все, що треба, в ній є. Да, не сама сильна, але більш-менш досить таки непогана. Так, зрізане кермо, багатьом подобається, я вже такий дуже люблю, коли кругле. В общем, що по машині? Машину купили і привезли собі на чистку. Це теж дуже правильно, <clears throat> бо багато, дуже багато людей робить на продаж машини, продають. От. А я би казав продавати себе. Тобто, от я так їздив, я так продав по комфортній людям ціні, бо так воно є. Людина прийшла, подивилась технічно, розуміє, що собі почистить. Там, чи завезе на хімчистку, чи завезе на чистку парою, чи сам собі попилисосить. Ну, в общем, щось собі буде робити. В общем, головне, щоб ціна і стан автомобіля підходило. Але даний автомобіль дуже брудний. Я не знаю, чесно. Я приїхав на такий автомобіль, подивився і розумів, що на ньому тотально все економили. І на мастилі, і на резині, і на жидкостях, там, які там заливаються в ДВС. От, бо машина дико брудна. От, в ній купу шерсті. Отакої. Зараз ми там ще ззаді, бо я там вчора вечором дивився, машина вечором приїхала. Що то говорити тільки про потолок. Тобто людина, яка їздила попередній власник, тут просто тупо руки були грязні, постійно причому. І оце таке вовка в шмарках. От. Ну, це не шмарки. Не думаю, що тут так хтось. Ну, якщо він так бризнув, то він чемпіон. Побачив я багато бризгів, то дуже моцно, але подивимося. Так, тут бачите, як все це, певно, вікно відкрите було, і воно так, через те, що і машина вічно грязна, і воно так по вікні сюди накидало. Хоч подивитися на прийоми, не такі страшні. Ну так, коротше, такий він дуже дивний, дуже брудний. Так, друзі, місце дітей. І воно тут в такому от стані. От так люди люблять своїх дітей. Возять їх на море, лікують в санаторії. Отак. Отак воно все. Чомусь так. Багато, багато таких випадків, коли люди здоров'ям іменно діти мають. І їхні батьки їм починають допомагати, а насправді їм треба просто чистий автомобіль. Так, тому обов'язково треба чистити, друзі, доглядати за транспортом, в якому переміщаються і ваші діти, і ви теж.
В общем, дивіться, друзі, все в шерсті. Такі маленькі заразі, але ніби не залізла, бо є такі пітбулі маленькі, ці як там, мопси. У них така шерсть, коротше, гостра, тонка. Вона так залазить, що просто дуже важко відчищувати. Тут теж коротка шерсть, але ніби не зав'язалась. Ну, подивимося. От така от, ну, все тут в такому стані. В такому стані. Так, ще раз на це. Ні, це щось не з носа. Це щось бризнуло таке, може і Кока-Кола буває, що відкривається, таке теж буває. Відкривають Кока-Колу діти, вона взривається. А от в багажник собаку не пускали. Ну і дітей тут не возили. І все, все чисто, все правильно, все як в багажнику повинно бути. Інколи я так бачу, що краще в багажник дітей пхати. Ну, декому. Тому так, друзі. Беремо машину, яка подобається технічно, і їдемо туди, куди вам хочеться, на хімчистку чи на чистку. А ні, взяли машину підхімчищену, типу заплатили втридорого, повелись на ту всю чистоту, під капотку, відполіровану, а потім і дихайте хімкою, і вилазять боки. Треба брати експерта, дивитися технічку, якщо все чітко, тоді дивитися ще по салону. Теж важлива штука, але це можна все не за такі великі гроші виправити, і все буде чітко. Окей, ми приступаємо. День короткий зараз, треба працювати. Ну що, друзі, Nissan Rogue, знаєте, я подумав, може і не варто брати. Навіть якщо технічно вона гарна, справна, кілометраж хороший, вам подобається, але вона така срана, іменно така жорстка, як оця машина, то може і не варто. Знаєте, всі пластики затерті, ковролін же має все-таки, ну от я так і не зловив всі волосочки, вони десь залишилися. Він ніби і постирався, але без натирання не обійшлося. От. Бачите, отут на потолочку, через те, що дуже багато води пішло, воно так опустилося, зараз я дотру. Показую, як є. От, але в загальному він повністю помився, тільки от на таких кантиках полишалося. Зараз я це дотру. Показую так, як є. Тобто, що є, то є. Коли постирається потолок, опускається вода по краях, висихає. Зранку треба такі речі дотерти. І все, біди нема. Машина була дуже, дуже страшна, насправді. Навіть телефон не передає цього, насправді. І неможливо зазняти там за декілька там, пару хвилин оцю всю катавасію, що тут відбувається в тій машині. Бо тут був просто жестяк. Все в каві, все в цукерках. Це щось нереальне. Єдине місце, як я казав, і тоді, це, певно, був багажник. І все остальне було дико грязне.
Але їздити можна. Їздити можна. Трошки вона прибралась, трошки відпарилась, кріселка помилася. Єдине, що пластики. Пластики, коли дуже довго в бруді, вони пересихають, їх треба натирати вже. І тоді це вже не до мене, це вже до тих плакчиків, які це все плагами обробляють. От так само і тут, бачите, шерсть, зміну шерсті, що вона намокає, зникає, і коли просихає, проявляється. Але це вже не біда. Якщо хотіти заглядати, там за 3-4 рази пилососом воно все дійде, просто не охота. А, і тут, бачите, якесь пятно. Угу. Щось лишилось. Дійде. Просто не хотілося щітками, щоб ці начоси робити. Коротше, от така от. Вчора дала, вона так дала, що я лягав спати, руки дергались. Ну, це все через шерсть, і просто все на купі, цукерки, шерсть, пісок, кава. Коротше, отакі от дивні плями. Ну просто якийсь трешняк був дикий.